До 19 квітня, переконані кам'янчани, їхнє місто має сяяти чистотою. Відтак з лопатами і граблями працівники комунальних служб та й самі містяни працюють охоче. Наводять лад не лише у районному центрі, а й на околицях. Придорожні зони, кажуть, додають найбільше клопоту. Саме сюди із вікон машин зазвичай летить увесь непотріб.
Бутилки не викидають, бумажки, салфетки, всілякі різні. Ну, і саме головне, бутилки скляні, бутилки такі пластмасові, стаканчики, все, що їдуть по дорозі, люди з машини викидають.
Відстежувати нерях уповноважені державтоінспектори. Кажуть, за таке нехлюйство законом передбачено чималий штраф.
Відповідно до частини 1 статті 139 Кодексу України про адмінправопорушення, громадяни, які будуть засмічувати проїзну частину, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності в розмірі від 340 до 510 гривень або ж до громадських робіт від 30 до 40 годин.
Таке покарання занадто лояльне, вважають містяни. Замість штрафів водіїв пропонують залучати до прибирання.
Їх треба залучати. Я сам водій, і коли їдеш, і дитина, от, допустим, зі мною в машині їде, з'їла конфету і показує: "Папа, куди викинути?" Тобто відкрий вікно, типу, я викину. Я кажу: "Ні, є в машині мусорник, мусорка невеличка є". Зібрали, приїхали додому, викинули. Це треба вчити всіх, починаючи від маленького до самого великого. А водіїв то 100% дуже багатьох.
І додають, земля кругла, тож із лопатою та граблями на власноруч засміченій ділянці зрештою може опинитися кожен.
Ніхто не знає, хто буде далі прибирати. Можливо, комусь їм доведеться цю роботу робити. Так що, як то говориться в народі, ніколи не плюй в ту криницю, яку сам копаєш.
Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський із Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.